Посміхаючись крізь біль, він приймає перші вітання.
Мы тебя очень любим, ты большая умничка, ты наш герой.
Не обижайся. Ми будемо її їсти?
И Украина гордится тобой. И я думаю, что все ребята, все побратимы тобой гордятся.
Сьогодні бійцю батальйону «Донбас» Анатолію Горбенку виповнилося тридцять сім років. За спиною у нього два роки війни, Іловайський котел та чотири місяці полону. шістнадцятого червня цьогоріч в боях під Мар'їнкою Анатолій втратив обидві ноги.
Це був вибух. І все, зразу подивився на свої ноги, їх практично не було, таке вже, ну, в хлам. Ось. І все, і хлопці зразу мені допомогу стали, там перетягли. Вже воно таке, воно вже зразу було чутно, що щось там. Такі поранення, що воно все висіло так. Хлопці кололи, ну воно щось, не знаю, щось не допомагало.
Гранатометник з позивним «Бугор» тримається і розповідає, що ще пам'ятає, як побратими витягали його з поля бою і доправили до Курахово. Далі лікарня Мечникова та кома. Після восьми літрів переливання крові Анатолій таки приходить до тями і бачить перед очима її.
Ну, то, що сама віддана моя людина, це моя дружина.
Од наркоза відходить, ноги піднімає, дивиться на них. Вроді успокою, приляже опять, заснув, потім опять встає, опять ноги піднімає, опять дивиться, опять на мене, на ті ноги, питає мене, що. Не можу сказати. Ну, ближче до вечора вже, ну як, лице більш в норму прийшло, тому що я на нього дивилася і мені трудно було його даже узнавати. Даже.
Єдина надія, яка тримає сім'ю та не дозволяє зламатися, це восьмирічна донечка Марічка.
Дочечка Марійка, яка дуже жде папку, щоб він швидше виздоровів. Поздравляла з днем рождения. Ну, не змогла сюди приїхати, так як дума, що заплаче, не видерже, не захотіла, щоб папка розстроївся.
Вірний побратим з позивним Чингіз пройшов чотири місяці полону з Анатолієм і гордиться, що має такого товариша.
Мы с полслова друг друга понимали, мы все видели, как он стрелял, с машины падал, даже забыли его, он вставал и догонял, садился и ехал дальше. Просто, ну, уникальный человек.
Поміж слів не приховує люті до державних правителів.
Так нельзя, это очень нехорошо и некрасиво по отношению к нам. Есть бойцы, которые раненые, без ног или руку потерявшие, пороги оббивают. К таким надо стучаться, к ним ходить. Не они должны идти к ним.
Поэтому им надо немного опуститься. Алчность не вечность, говорят.
Стан Анатолія наразі стабілізувався. Біля нього лежить апарат, який дозволяє за рахунок розрядження тиску постійно відкачувати зайву рідину та мікроби з рани і не потребує до чотирьох днів частих перев'язок. Зі слів головного травматолога та начальника клініки ушкоджень, вже потрібно думати про протезування, бо рани загоюються.
В нашому лікувальному закладі ми виконали вже три оперативних втручання. Через тиждень вже можна буде сформувати кукси, а далі вже виконувати підготовчі дії для того, щоб виконати протезування.
Звідкіля взяти кошти на протези чи куди звертатися, наразі рідні Анатолія не знають.
Знаєте, воно до сих пор не осозналося. В палаті хлопчики теж ж вже і начувані, і друг друга чули.
А ви хочете українські протези чи десь за кордоном?
Ну, вроді як українське, але ще время є подумати. Врачам дуже велике спасибо, низький уклін, волонтерам, врачам, добрим людям, що відгукнулися.
Допоки дружина з бійцем буде думати, ми надсилаємо офіційний запит в Міністерство соціальної політики України, щоб вони відповіли, коли та якого виробництва будуть надані протези Анатолію Горбенку. Цей сильний духом боєць каже, що не вагаючись виконував наказ, бо хто як не воїни вбережуть Україну. Надія Балагурак, Олександр Фенько, Чорноморська телерадіокомпанія.